Ви резонно звернули увагу, що по багатьох угодах стоять якісь дуже космічні цифри, і резонно виникає здивування, де ж там економіка. Хоча Ігор сказав, що, в принципі, ця ціна ринкова. Ну, я не знаю, сорок вісім тисяч гривень, я спілкувався з ринком, ну, ну, що ж треба вирощувати, щоб сорок вісім тисяч гривень знайти якусь економіку? Ви сказали, що створена якась робоча група. Можете пояснити, яка її задача? Це ревізія угод?
Ні, дивіться, <clears throat> ми, ну, Ігор Олександрович сказав, дав, дав старт, да? Ну, тобто аграрний комітет разом, ну, не старт, закон створив. Це не старт. Старт уже це був фонд держмайна, який потім, а аграрний комітет з Верховною Радою створив своїм рішенням можливість створити земельний банк. І робоча група е, разом з, ну, була робоча група, коли розроблявся цей законопроект. Там були певні норми і те бачення, філософія взагалі, да, тобто з чого все починалось. І робоча група була ініційована народними депутатами аграрного комітету з точки зору дотримання законодавства Фонду держмайна та створеною ТОВкою. Тобто у нас є закон. Ми збир... У нас там прописані закон, який підтримується ще іншим законом, були зміни до бюджету, тому що не було такого розуміння, як суборенда, тобто державних земель. Тобто у нас є комплекс яких е, законів, і робоча група була створена за ініціативою аграрного комітету. Е, Я голова робочої цієї групи. Ми викликаємо, ми, ми збираємось по тому чи іншому питанню, яке виникає в членів цієї робочої групи. І дійсно, останній раз це була ініціатива членів аграрного комітету під час того, коли ми обирали нового міністра аграрної політики, який був в минулому головою фонду держмайна. І так випадково це все було ще з нормами аукціонів. В телеграм-каналах ми побачили, як ви кажете, цифри, які, в принципі, не піддаються розумінню якомусь правилу ринку. Ви, я так розумію, давно, так сказати, в цьому кібуці <laughs> працюєте. І ми теж вже шість років, да? Тобто плюс-мінус у нас у деяких взагалі є досвід двадцять років в аграрному секторі щодо використання земель. Це розуміння, як брати в пай, це ж причинно-наслідковий зв'язок. Тобто є у нас власники земель, в них фермери беруть в оренду, регіональне ділення, Полтавщина дорожче, зазвичай, да, там Полтавщина, е, так сказати, північні частини, південні, оскільки це зона ризикового землеробства, там дешевше. І коли ми побачили ці цифри, у нас був шок.